Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, що Маремуха – це кайф. Слух проти музвар, ганебні українчики, Полякова люкс весілля та Тіндер істина. Мощте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Отже, сьогодні випуск ми з вами розпочинаємо з інтерв'ю Вікторії Маремухи, колишньої учасниці Супер-топ, Супер-топ модель по-українськи. Так правильно називається проєкт, я вже забув назву. Також вона знімалася в серіалах сюрреаліті «День і вночі», здається, «Київ вдень і вночі». Не розбираюся я в цьому напрямку, коротше, не, не ганьбіть мене за те, що не знаю назву цих проєктів. І Вікторія Маремуха досить популярна блогерка, за нею слідкують, цікавить вона багатьох глядачів в контексті того, що в неї відкриті, вільні стосунки зі своїм офіційним чоловіком, тобто, перебуваючи в шлюбі, вони можуть заводити певні інтрижки, романи, і їх це влаштовує. Дала Маремуха інтерв'ю Маші Єфросиніній, і хочу сказати, що мені здалося, Маремуха була максимально відвертою, щирою, справжньою, і ця людина в мене викликала лише цікавість та захоплення під час цього діалогу, оскільки чіткі, сформульовані, зрілі думки, і ця людина наповнена певними сенсами, своїми поглядами на життя, вона готова відстоювати свою позицію, за що від мене надвеличезна повага. Тому я залишився у повному захваті. Рекомендую подивитися інтерв'ю Вікторії Маремухи у Маші Єфросиніної. Хто ще не бачив, переходьте, дивіться. Так, з запізненням, так, пропустив цю інтерв'юшку, але вважаю, що ніколи не пізно обговорити цікавих особистостей, а Маремуху можна до таких віднести. Я не зовсім знаю, що вона себе представляє в професійному полі як актриса чи як супермедійна особистість, але як людина, от просто людина, абстрагуватись від її регалій, цікава особистість, є про що поговорити, харизматична, доглянута, дуже красива жінка. Тому Маремуха не розчарувала. Я дуже радий, що переглянув цей діалог. А коли вони спілкувалися на тему близькості, ну ви розумієте, про що я говорю, у Марійки так очі горіли. Марія, мабуть, там просто мріє про подібний формат стосунків, але, але не можна. Тому е, цікаво, хто бачив це інтерв'ю, у кого які склалися враження, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Я нагадую, що у нас є закритий ексклюзивний Telegram-канал про зірок, де я зливаю багато цікавої інформації додаткової. Переходьте за посиланням, ставайте частиною нашої спільноти, тому що на сьогодні Телеграм невід'ємна частина життя пліткарів. Ну і звичайно, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в Директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і картка для донатів, звичайно, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Так, про Маремуху поговорили, давайте тепер з вами перейдемо до розбірок між Музвар та Слух. Слух захейтив Музвар за те, що спонсором їхньої премії стало онлайн-казино «Космолот». Типу, це хоч і законно, але аморально, бо азартні ігри викликають залежність. У коментах Слуху пригадали, що він і сам рекламує алкогольний лікер. І навіть є лауреатом їхньої музичної премії Jagger, Jagger, Jagger Music Awards. Sorry, не знаю, як правильно вимовляти. Алкашка теж законна, але залежних від неї ще більше, ніж від азартних ігор. На фоні цього замісу стає очевидно, що найетичніша музична премія в Україні – це Юна. Її спонсорує чоловік Камалії Захур, а пісні Камалії, слава Богу, ні у кого залежності. <laughs> Нікого залежності не викликають. Пост дещо з гумором. Я категорично не згоден з таким жорстким тролінгом Музвару, тому що Музвар це... І справа не в тому, що я був номінований на Музварі, оскільки мене вибирали глядачі і не засновники премії. Дивіться, яка ситуація. Зараз в шоу-бізнесі майже немає жодної платформи, де можна релізнути свій матеріал. Ну немає куди запихнути свій промоушен, окрім YouTube реклами, реклами в Інстаграмі і в своїх соцмережах. Але потрібні платформи для того, щоб реалізувати продукт наповну, розкрити потенціал кожної композиції. І Музвар – це ледве не єдина платформа, одна із головних, одна із головних, давайте так, в українському сегменті нинішнього шоу-бізнесу. І премія коштує великих грошей. Музичний канал та телевізійні продукти, які роблять зараз Музвар, теж коштує грошей. Тому що продакшн сам по собі дуже дорогий. Це забезпечує роботою інших людей. І, на превеликий жаль, в Україні зараз дуже мало брендів чи компаній, які готові виділяти якісь великі бюджети на реалізацію, тим паче культурного простору України, розвиток цього простору. І захейтити Музвар за те, що вони намагаються в таких жорстких умовах існувати, популяризувати українську музику. Я розумію, що Музвар і Слух – це конкуренти. Але, друзі, зрозумійте, що ви створюєте одну загальну, по суті, платформу для просування української музики. І в такому контексті краще колабитись, робити спільні проєкти, робити щось цікаве.
Я розумію, є людський фактор, є своя думка, срачі – це прям наша окрема унікальна риса характеру, але якщо ми вже йдемо до того, аби переформатувати шоу-бізнес, ну це нелогічно, коли молода платформа намагається з'їсти іншу молоду платформу. Ну, ну, ну от як? Я не розумію, в чому мотивація слуху, я не розумію, навіщо створювати таку хвилю хейту, якщо це тільки не підігрів до якоїсь інформаційної кампанії. Тому я вважаю, що Музвар молодці, адже в таких, наголошую ще раз, жорстких умовах вони продовжують робити свою справу, вони продовжують формувати цілий пласт проєктів, де можна релізити молодих українських артистів. Тому негарно молодій платформі зжирати іншу молоду платформу. Майте якусь взаємну повагу і етично-професійну підтримку. Ось що я хотів сказати. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Тема цікава. А ми з вами зараз перейдемо до Олі Полякової, яка першою наважилась вийти в публічний простір і прокоментувати скандал на виступі люксового весілля. Давайте переглянемо шматочок.
Якщо комусь здалося, що я не бачу коментарів, якими засипали мої пости, то, звичайно, це не так. Я все бачу, читаю і роблю висновки. Мені дуже не подобається вся ця історія з весіллям у Львові. Вона мені не подобається. Як багато чого зараз мені не подобається. І що взагалі не зрозуміло. Але як багато хто з вас, в будь-якій незрозумілій ситуації я ефективно приймаю одне тільки рішення – працювати. Працювати, робити те, що вмію, і допомагати, наскільки можу. А можу я багато. І допомагаю я дуже багато. І всі, хто на мене підписаний, це бачать. Так, моя робота – це розважати людей. І я це роблю чесно, від душі. І так, за гроші, коли їх мають люди. Коли їх немає у людей, я теж працюю. Танцюю, співаю, жартую для дітей, для військових, медиків, поранених. І їм це дуже подобається. І для мене це нагорода. І хто читає мене, той знає про це. Коли є гроші, я їх чесно заробляю. А роботи за гроші зараз дуже небагато. І я вдячна кожному організатору, кожній компанії, кожному клієнту, які дають можливість заробляти всьому нашому артистичному цеху. Це дозволяє нам знімати відео, <laughs> записувати нові пісні, наймати сотні інших людей та утримувати наші колективи. І це, звичайно, не мільярди, а лише маленька творча економіка, але вона потрібна людям. І тим, хто працює, і тим, для кого ми працюємо. А головне, що ми ні в кого нічого не просимо. Ні в держави, ні в кого. Ми не жаліємося, а працюємо і розраховуємо на себе та на свою публіку. Тепер конкретніше. Ми працюємо гастролі за кордоном, і для нас важливо, щоб організатори І замовники, а тим більше їх бізнес, не були пов'язані з країною-агресором. Для мене це важливо. Так само, як стало важливо вже багато років тому не виступати в Росії. Ми робимо все, що можливо, щоб відірватися від російського світу, але точно чого ми не робимо, так це фінансовий аудит людей, які запрошують нас тут, в Україні. Невже хтось з вас серйозно думає, що я цікавлюся походженням доходів замовників своїх виступів? Невже хтось думає, що я взагалі знаю, хто вони, що я цікавлюсь їхніми посадами, професіями? Невже ви думаєте, що мені взагалі надають таку інформацію? Окрім бумажки, на якій написано імена іменинника або наречених, мені більше не надають інформації. Мені цікаво добре зробити свою роботу. А моя робота – це точно не аудит і не розслідування, звідки в них гроші. На це є спеціальні органи, які повинні це робити. Але вони чогось не роблять свою роботу, а винуваті артисти. Мені страшенно не подобається ця історія з весіллям у Львові. Але скажіть мені, будь ласка, хіба чиновник звітує перед артистом, а? А може він повинен звітувати перед тим, хто його наймає, перед владою? То може влада мені відповість і всім нам, звідки у цих людей гроші? Бо за свої я можу відповісти. Але якщо мене артисти записують про гроші чиновників, то я прошу владу відповісти замість мене, тому що я цього не знаю. А запитують щось мене і думають, що я маю все знати. Вибачте, я не знаю, хто ці люди і звідки в них гроші. Але я точно знаю, що якщо хтось вкрав, то він має бути покараний. Але чогось нікого ніхто не карає, не судить, не саджає, не починає кримінальні впровадження. А я маю відповідати на запитання, на які я не маю відповідати. Ні. Я знаю одне, що я хочу жити і працювати в державі, де працює закон, і де держава відповідає за своїх службовців, а не артисти. А ще я знаю, що найкраще, що ми можемо зробити один для одного, так це робити свою роботу чесно. І не лише артисти, а ще й влада, і борці з корупцією. Так, ми зробили висновки. І будемо уважніше до виступів в Україні, так само, як ми уважні до наших виступів за кордоном. Якщо ви вже рахуєте чужі гроші, якщо є сумніви в їхньому походженні, то пишіть не мені, а в відповідні органи.
Поки Дзідзьо, Решетник, Пономарьов, які теж виступали на цьому весіллі, відмовчуються, сподіваючись на те, що пронесе, ні, хлопці, не пронесе. Оля Полякова першою вийшла із відеозверненням в соціальні мережі. І тут дуже складне етичне питання насправді, дивлячись, з якого ракурсу ми будемо оцінювати цю історію. Я погоджуюсь з позицією артистки, коли вона говорить про те, що це її робота, корпоративи дають можливість заробляти, далі забезпечувати команду, виплачувати заробітну плату, створювати нові продукти, тому що музичний бізнес – це дуже дорога індустрія. Продукт сам себе не реалізує, і навіть випускаючи одну пісню, це вже коштує чималих грошей. Тобто, з цієї точки зору, Полякова повністю права, не може бути жодних запитань до неї, тому що так вона виконує свою роботу.
А ось інше питання до організаторів весілля, які, розуміючи, в яких умовах зараз живе країна, що відбувається, скільки кожного дня гине хлопців і дівчат на передовій. Ви гуляєте весілля, де у вас понад три тисячі осіб гостей, весільний торт понад три тисячі доларів. У вас бюджет весілля більше, ніж у Меган Маркл з принцем Гаррі, розумієте? Ну це просто лютий зашквар і сюр. І звичайно, що народ буде в першу чергу реагувати на Олю Полякову, на Дзідзьо, на Пономарьова, тому що вони медійні, тому що на них підписані сотні тисяч мільйонів підписників. І ось етичність цього весілля викликає дуже багато сумнівів та засудження. І я казав свою думку, що я засуджую проведення такого піру під час чуми. Чи могли артисти відмовитись від цього корпоративу? Звичайно, могли відмовитись. Тут уже їх особистий вибір. Брати цей гонорар чи не брати. Якщо ми кажемо, о, вони виступали у корумпованих чиновників, так ми розуміємо, що усі абсолютно корпоративи здебільшого організовують хто? До кого йдуть артисти виступати? До політиків. Як заробляють політики гроші в нашій країні, вам чудово відомо. Тому тут палка на двох кінцях. Я в жодному разі не відбілюю Полякову. Так, є скандал, так, є чимало запитань. Але, з одного боку, її можна зрозуміти, виключно в контексті того, що потрібно забезпечувати робочі місця своїй команді. А з іншого боку, люди на сто відсотків теж праві, тому що неможливо представити таке весілля, такі свята, коли кожного дня гинуть сини і доньки України. Мене дуже розчаровує, що ми ніби повернулися до того дві тисячі чотирнадцятого року, коли була тенденція, ну, війна це десь там, мене це не стосується. А це стосується кожного з нас. Ну що повинно ще статися, аби люди усвідомили? Але Полякова молодець хоча б в тому сенсі, що перша вийшла в публічний простір і прийняла на себе цей удар, поки чоловіки, на секундочку, відмовчуються. Прокоментуйте, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. І раз ми з вами вже говоримо про свідомість українців, давайте обговоримо ролик, який облетів усі соціальні мережі, усі телеграм-пабліки декілька днів назад. Мене шокує, що є така безвідповідальність, що є така неусвідомленість і байдужість до власної країни та подій в цій країні, де ти мешкаєш. Давайте подивимось.
Ви знаєте про оборону Маріуполя?
Нічого.
Нічого?
Ні. <laughs> Нічого не знаю. Я не читаю новини.
Чого?
А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я про за добро, ну, а там все погане, і я не хочу себе нагружати.
Чим закінчилась оборона Маріуполя?
В данный момент э,
двадцять, ні, це було двадцятого травня двадцять другого року.
а, двадцать два.
Оборона Азовсталі.
А, Азовстали, ну, до сих, до сих пор э, Як, як це сказати? До сих пор. е, Ну, і я забув, як називається ця штука. ТЕС, короче, е, електростанцію, вот, е, окупують.
Я про Азовсталь кажу.
Кацапи. А, про Азовсталь? Та чесно, без поняття.
Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я, я вважаю, що це не закінчилось, що все впе- попереду все у нас.
Ще не закінчилось, да?
Ну, я знаю те, що зараз Маріуполь е, під окупацією, тому
А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь?
я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами.
Чому?
Тому що, ну, насамперед, е, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що е, дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа, нема часу насамперед.
Нема часу для новин.
Значить, один не хоче засоряти свою ауру негативними новинами, інший не може двох слів зліпити українською мовою, а третій взагалі таке враження, ніби син Кличко. Це засмучує. Водночас такі ролики є небезпечними, на мій погляд, тому що це дуже добре підіграє російській пропаганді. Я категорично проти того, що люди відмовляються свідомо від участі та в допомозі своїй країні. Я вважаю, що таким людям просто не місце тут. І коли ти, українець, народився тут, не можеш зліпити двох слів українською, давайте подивимось на противагу наступний ролик, де людина взагалі з іншого кінця світу набагато краще володіє українською, ніж хлопець, який тут народився.
А звідки ви?
Я из Эквадор.
Скажіть щось на іспанському.
¿Qué quieres hablar? Yo amo Ucrania, mucho gusto contigo, con ese man. Me gusta, me gusta.
А скільки часу знадобилося, щоб вивчити українську?
Ну, я був на підготовчому на шість місяців. З другий рік я вже говорю. Вільно трошки.
Круто.
Дуже гарна мова.
Вона насправді дуже складна, і це такий респект вам, що ви так знаєте.
Ну, якщо ти хотів вчити, вона не складна.
Угу.
Вона дуже приятна.
Головне бажання.
Да, бажання, да.
А як, як вам Львів? Ви тут вперше?
Ні, не перший, не останній.
<laughs> А чому приїхали?
Просто погуляти.
А дівчат гарних подивитися, так?
Ні, везде в Україні гарні дівчата. І в Вінниця, і в Києві, і в Тернополі, і в Чернівці, і в Хмельницький.
У Вінниці
Всі гарні. Ви такий народ дуже гарний.
ситуація, яка в нас зараз в країні, вас не лякає?
Головне, люди живуть, всі ходять на роботу, все стабільно, все.
Угу.
Чого лякатися?
А що, яке місце у Львові вам найкраще подобається?
Львів, ну центр особа.
Центр? А у Вінниці?
А Вінниця дома.
Дома?
<laughs> Да.
А правду кажуть, що у Вінниці, якщо ти хочеш зробити пропозицію дівчині, то в тебе має бути як мінімум один фонтан.
Да. Да, може зробити.
Да.
<laughs> Прямо біля Рошен.
Я поняв. Гарного часу вам побажати у Львові.
Все, дякую. Тобі теж познайомитися.
Дякую за знайомство. Ви дуже круті, все, спасибі.
Все.
Спасибі, дякую.
Робимо висновки, друзі. Я дуже сподіваюся, що в майбутньому в Україні буде якомога більше свідомих людей.
Мы, отряды Твинби, объявляем войну Тиндеру.
Из-за Тиндера все наши девушки стали ночными бабочками, а парни импотентами.
В Тиндере одни квазимоды. Хоть бы нюц выложила, так ведь ни хрена.
Стойте, стойте, молодой жеребец сто метров от вас.
Привет, моя киска. Любить тебя сама простой, но это жизнь.
Да ты ж мой милок. Поехали на дискотеку.
Хорошо, пойду мыться, бриться. До скорой встречи, моя киска.
Тиндер, не смей лезть в наши свайпы. Мы сами замечимся с теми, кто нам нужен. Только попробуй вернуться, иначе тебе конец.
Ну ось тепер ми з вами знаємо істину платформи Тіндер, тож можемо спокійно жити. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня на цьому каналі. Не прощаюсь, до зустрічі вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.